Друзі, на Волині можна придбати тепер трактори ORION нової модифікації, серія ер еф чотириста чотири, сорокасильні з оновленою задньою навіскою, з системою примусового опускання, додатковим гідророзподільником, оновленим робочим місцем, боковими важелями перемикання передач, реверсивна коробка, вісім передач вперед, вісім передач назад. Рівна підлога, оновлена панель приладів, дводискове зчеплення, двигун чотирьохциліндровий об'ємом дві тисячі п'ятсот сорок сантиметрів кубічних з передніми противагами та задніми вантажами, передня резина сім з половиною на ер шістнадцять і задня резина дванадцять і чотири на ер двадцять чотири. Ось такий тракторець, два роки гарантії, доставка до вас додому буде безкоштовна. Нові Оріони з системою прижиму.